Добрий день! З вами знову я, Наталка. І у мене до вас запитання. Як ми можемо красиво, колоритно сказати про людину, яка є розумною? Як? Слухайте. Мати голову на плечах. Ось так. А ще мати кибету, тобто теж голову, або макітра варить. Теж макітра – це голова. Або бути на розум багатим. Ось так. Або розуму не позичати. Ось бачите, які цікаві фразеологізми. А як же ми можемо сказати теж цікаво про людину, яка нерозумна? Слухаймо. У голові мак цвіте, тобто недосвідчена, нерозумна. Або не голова, а полова, тобто нерозумна. Або без царя в голові. Нерозумна, нерозумна. А ще, наприклад, розумітися, як цап на зорях, або розбиратися, як свиня на перці. До речі, про цапа і про зорі навіть існує легенда. Слухаймо. Жив був собі цап і дуже любив поїсти. Якось прокинувся вночі і такий голодний, у животі аж булькає. Подивився вгору, а там цяточки, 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 і так багато-багато. Та й пригадав, що якось йому казала лисичка, що то не цяточки, а то капуста. І якщо дуже довго йти, то можна ту капусту знайти. Та й подумав собі цап, піду. Ішов, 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 а капусти все більше, і вона все далі і далі. Не счувся цап, як заблукав, і опинився в лісі, та й роздерли його вовки. Ось так. Якби ж то цап знав, що то не цяточки, що то не капуста, а то зорі, та й залишився б у живих. Ось бачите, як корисно бути розумним, як корисно бути освіченим. Бажаю всім нам добра, миру і щоб у нас завжди була кибета, і щоб у нас завжди була макітра, і щоб вона завжди дуже добре варила. До побачення! Далі буде обов'язково!